Пішло?
Де виделка?
А там виделочки. Добрий день, любий друже. Сьогодні 10-й ювілейний випуск нашої передачі «Країна».
Смачна країна.
Так. З вами, як завжди, ведучий Галка Попкіна.
Та Микитка Смірнов.
Так, треба голосніше трошки.
Та Микитка Смірнов.
Добре, Микитка Смірнов, це я. Сьогодні <clears throat> ми будемо готувати, як і обіцяли, фреш-коктейль, який називається
Да. Бугі-бугі.
Бугі-вугі.
Літній.
Літній. Для цього нам потрібно пів склянки майонезу.
Заходьте, заходьте, прихильники, прихильники.
О! Прихильники, добре, дякую.
Боже, дякую, дякую, Боже, дякую, дякую, дякую.
Дякуємо, дякуємо. Ні, не треба, не треба.
Не так, не так, у нас ефір, у нас ефір.
У нас ефір, прямий ефір. Добре, добре, почекайте, ми зараз. <laughs> Ми зараз.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Боже, я такого не очікувала такого.
Це несподіванка, це несподіванка. Нас дивляться вся країна.
Ну, я, Боже, я шляпу зніму.
І ви можете теж завітати до нас. Добре. Так ми готуємо коктейль фреш.
Угу.
Спокійно, Галочка, спокійно.
Я не уявляю, як ми будемо його пити, бо це майонез.
Пів склянки майонезу.
А не забагацько?
Не забагацько.
Ну, ти знаєш, що я не зможу випити. Може, я сьогодні не буду.
Можеш. Будеш.
Майонез!
Нам потрібно пів склянки майонеза, пів банану та полуниця і огірок.
Огірок.
Це, до речі, четвертий компонент, який ви нам прислали.
Так, огірок.
Огірок. Беремо ніж, відрубуємо пів банану,
Ох, прямо харакірі.
очищаємо, щищаємо.
Чищаємо його. Терку.
Неси сюди терочку.
Терочку.
Терочку. Беремо терочку і
Протираємо.
протираємо.
О, майонез з бананом.
Майонез з бананом — це дуже смачно. Це кажу вам я, Микитка Смірнов.
А по-іншому і не може бути, бо це смаковита країна.
Бо це смаковита країна, смаковита країна, так.
Смаковита країна. Давай я. О, Боже, як воно виглядає смачно!
Дуже смачно, дуже смачно. Зараз
А в мене щось...
нормально, нормально. Беремо полуницю, відриваємо пімпочки.
Він такий холодний.
Холодний, банан холодний. Повинен бути, до речі, банан повинен бути холодним. Так,
Чи у крайньому випадку охолодженим.
беремо, відриваємо пімпочки на полуниці. У нас 5 полуничок.
Мені три, Галки дві.
Ну чому?
Бо у тебе майонеза менше.
Нічого собі менше, не треба ото казати.
Так, відриваємо пімпочки і
То, ото казати. Боже, що руки.
на мелкую терочку теперь, на мелочь.
Теперь.
На мелкую терочку пошло, смаковита країна.
Який це сорфреш.
Буде сок.
Боже, я не уявляю майонез.
Це супер майонез. Беремо.
А до речі, скажи, який майонез, треба брати лагідний якийсь там, це торчин чи що?
Ні.
Бо нам же ж заплатили за рекламу.
А, майонез повинен бути, але у нас не лишилося пачки, бо ну, розірвалася пачка, не донесли ми пачку, але це був майонез європейський.
<laughs> Розірвала. Так.
Так, європейський. І третє.
І мені давай.
А, я половинку собі. Добре.
Давай. Ой, тут ще банан залишився.
Так. Дуже смаковито. Дуже смаковито. Далі ми беремо виделочку і все це змішуємо.
О Боже.
Ну,
А чекай, а треба типа потрусити потім.
потрусити потім. Спочатку ми
Дивись, як в мене неохайно виходить, все ото вокруг капає.
диви, як треба. Ох, майонез. Так.
Слушай, Микитка.
Не буду коштувати. А тепер для нас потрібен огірочок.
Нашу.
Огірочок.
О, пішла візьму серветку.
Огірочок виконує функцію більш декоративну,
А, ну як у всіх коктейлів так роблять.
як у всіх коктейлей. Подивіться. Коктейль майже готовий, але треба взяти отаке блюдечко. Блюдечко.
Діаметр скільки?
Діаметр 5 сантиметрів і
Як всі коктейлі отак робляться.
отакої. Отакої.
Труханути.
Труханути, отакої. О.
Давай я струхану.
Трухані. Коктейль.
Отака. О! Щось в мене не трусить.
Подивись, да.
А, я ж не змішала.
Не змішала. Це треба змішати, розумієте? Треба змішати.
Отаку річ треба зробити. Давай.
Добре. Пішло.
Накладаю.
Накладаємо і змішуємо.
І не забувайте про зелений огірочок. Так. Ну що,
За наш ювілей.
за наш ювілей, зі святом тебе, Галочка.
Зі святом тебе, Микиточка.
Вживаємо.
Воно не тече. Воно не тече.
Тече, тече. Смаковито.
Угу.
Смаковито!
Мене треба було лагідніше брати.
До речі, про наших спонсорів. Підстав шлунку добре з ним.
А ми з ним шлунку добре з ним.
З вами була «Смачна країна». І ваша постійна ведуча Галка Пупкіна.
Та Микитка Смірнов.
До наступного випуску.
А наступного випуску ми приготуємо.
Наступного випуску ми приготуємо бутерброди.
Знову бутерброди.
Бутерброди.
Може, щось легеньке.
Давай легенько. Бутерброд без хлібу.
Тобто.
Тобто, основний компонент там буде сало,
Сало?
сало, шоколад та... Пишіть нам третій компонент. Сало в шоколаді.
Є! Пиши!
Пишіть нам третій компонент. Галочка, давайте.
Ха! Галка Пупкіна та Микитка Смірнов, смачна країна!
Та Микитка Смірнов, до наступного випуску.